Доброї години. Хочу вам показати зараз самок, які були народжені 12 і 22 жовтня. Тобто їм уже, скажімо так, 5 місяців. Я був показував в клітки, які були, там, де середня народжуваність вийшла на самку 4,5. І тут, якщо пам'ятаєте, стандартні мої були дві самочки, такі величенькі. І тут кількість народженими була 9 і 7, от двіюшник, 16. По 8 на кожну самку. Так, от тепер хочу показати, яка різниця є. І зробимо потім після зважування якісь такі невеличкі висновки. Так, дійшов я до самочок. Ось така сама, мабуть, сама гарніша золотиста. Так. Видно, не видно, як його приблизить. 3. Ну, майже 3900. 3. Це от така гарна дівчинка. Завалила мені тут все. Так, золотисту я зважив. А тепер хочу вам показати ті люди, які дивляться відео. Є таких багато людей, що кожне відео передивляється. От у 2 місяці я хочу вам показати цю самку, яка була кіло 100. Якщо пам'ятаєте. Я говорив 90%, що вона піде на брак. От в 5 місяців вона 3100. Я не буду її бракувати. В принципі, це така самочка. Так, ну, звичайно, 3100, 3900. У них 10 днів різниця, але нічого. А можливо, вони і навіть рідні сестри, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Можливо, вона просто була під час щеніння 9 штук найменшою. І я не вважаю, що це прям дуже катастрофічно. Так, це середнячка, мабуть, буде. Ну, зараз переважимо всіх інших. По углам поховались. Мамка не дуже задоволена. Мамка, я ж їх лишив на плем'я. Ти маєш. Так. 3. 3400 стандартна. Одна. Так, мать. Давай дітей своїх. Ну да, така мама не дуже. Не дуже, скажем. Так. Я маю надію, вам видно. 3680. Це, мабуть, рідна сестра золотистої. І ще десь одна є самка стандартна. От вона.
Так, і остання. І остання самочка. Також 3,04. Тобто така, як і лимоночка. Різниця, от коли таке щеніння у 10 днів. Зараз наведу. Коли вийшло такий інтервал великий в щенінні, 10 днів. Я не скажу, що це дуже великий. Може бути і 25, це взагалі недобре. Ну от, чим це можна пояснити таку різницю у вазі? Значить, ну, в принципі, можна не відкидати, звичайно, той факт, що одні ростуть краще, тому що якось там по генам все найкраще передалось. Але все-таки, я думаю, ці більшенькі нутринятка, які вийшли, це все-таки перші 12 числа. І вони пили молозиво і за себе, як то кажуть, і за того хлопця. Тобто випили 12 жовтня молозиво, і 22 жовтня привела інша самочка, і вони там давай пити те молозиво. Звичайно, такі нутрії будуть рости краще. Це треба розуміти. І те, що от вони зараз мають таку вагу, у хай та 300, а інша 3900, 3600. В принципі, я їх лишаю всіх. Їх було 7 штук, якщо пам'ятаєте. Лишилось 5. Одна з них оказалась хлопчиком. Добре, що передивляюсь інколи. Буває і таке. Так, а одненька, на жаль, по моїй вині дівчинки не стало. Так, і зараз хочу показати іще рідних братів. От це самочка і її рідного брата зараз покажу. І все-таки зважу, щоб не думали, що якби я показую тільки найбільше все, що в мене є. Я показую все. Нюанси бувають різні, всякі бувають незаплановані, скажімо так, ситуації. Бувають втрати. Без цього нікуди. Дай Бог, щоб відсоток був маленьким. Так. От рідний брат, я його лишив собі на плем'я. Деяких хлопців продав.
Так, хочу показати цього хлопчика. Ану, давай до мене, маленький. Ой, такий хлопчик. Золотистенький. Так, хлопчина важить 400. Опа, у свої 5 місяців. І не скажу, що це погано. От хлопчина, який народжений чорною самочкою 16 листопада. Так, 3. Що показує? 3300. Ага, тут хватають всі. Хлопці, а ну, давай по сторонам. Ні, все-таки 3 кілограма. 300 майже. Майже 300. Такий хлопчик. І зараз покажу. Буреньких є ще такі. Теж цікаві екземпляри є. Цікаві. От вони. Так. Також такий хлопець нічого. 3 360. Це цей народжений хлопець був. Тікай, тікай. Народжений був 6 листопада. Тобто йому 4 місяці і хай там сьогодні 13 і одна неділька. Вважаю, це досить таки хорошою вагою. Так, ну і тут негритянки наші, чорні самочки.